Вітаю на каналі ПереказГри. Сьогодні ми розглянемо короткий переказ гри Indiana Jones The Order of Giants. Гра починається з розмови Індіани з батьком Річі. Від нього ми дізнаємось про загадку, пов'язану з Орденом Гігантів. Почувши це, Індіана вирішує допомогти у пошуках. Завдяки папузі Піо Інді потрапляє до кабінету батька Річі, де знаходить ключ. Далі Індіана знаходить кімнату з величезною картою. Розв'язавши загадку, Інді відкриває таємний прохід за стіною. Усередині він знаходить стародавній шолом, з якого дістає ще один ключ і записку. Із неї Індіана розуміє, де шукати реліквію. Здобувши її, він натикається на велетня та вступає в бій. Під час бою міст починає руйнуватись, і Інді падає разом з ним. Переживши падіння, Інді тікає від гіганта. Пізніше Інді пробирається через каналізацію, але перш ніж вибратися, чує розмову батька Вентури та німецького офіцера. Виявляється, батько Вентури має угоду з фашистами. Проте більше почути не вдається, бо вони сідають у машину. Прямуючи до батька Річі, Індіана бачить, як його повсюди шукають військові. Діставшись до бібліотеки, Інді вирішує загадку і за допомогою ключа потрапляє до таємного укриття. Там Індіана ділиться своєю знахідкою, чим дуже радує Річі. Щоб знайти наступну підказку, Індіана вивчає матеріали, знайдені батьком Річі. Із них Інді дізнається, де схований наступний фрагмент. Щоб знайти його, Індіана проникає на військовий об'єкт, де бачить охоронців без свідомості. Підійшовши до них ближче, Інді бачить ще одного охоронця і ховається від нього. Із сховку Інді стає свідком, як невідомі в масках атакують охоронця. Із розмови таємничих людей Інді дізнається стародавнє ім'я Мізрас. Продовжуючи пошуки, Індіана знаходить кімнату з велетенською статуєю. Розв'язавши загадку, він відкриває саркофаг, із якого дістає меч. Проткнувши ним статую, Інді здобуває ще один фрагмент реліквії. Повернувшись до батька Річі, Інді з'єднує реліквію в одне ціле та розгадує загадку ордену Ніфілімів, яка вказує на місце перебування велетня. Дізнавшись це, батько Річі наставляє на Індіану пістолет і відбирає реліквію. Отримавши її, він тікає, зачинивши Інді у своєму кабінеті та покинувши свого папугу. Щоб вибратися, Індіана відкриває сейф, де знаходить ключ від дверей, і тікає. Інді прямує до спочивальні велетня, проте натрапляє на сектантів. Перемігши їх, Інді забирає в них реліквію. З її допомогою Інді розгадує ще одну загадку та відкриває прохід. Усередині Інді знаходить величезну залу, де спить велетень, але ззаду з'являється батько Річі і атакує Інді. Поки Інді без свідомості, Річі намагається вбити гіганта, проте велетень прокидається і убиває батька Річі. Прийшовши до тями, Інді розуміє, що треба тікати. Заблокувавши вихід, гігант активує механізм, який піднімає кімнату догори. Опинившись на поверхні, Інді розуміє, що знаходиться в римському колизеї. Щоб вижити, Індіана вступає в бій із гігантом.
У процесі бою Інді вдається зняти з велетня маску. Думаючи, що бій закінчено, Інді розслабляється, коли велетень несподівано атакує. Нашому археологу вдається ухилитись від атаки та контратакувати. Забравши ніж велетня, Інді чує, як той руйнує механізм, який підняв нас на поверхню. Встигнувши зістрибнути, Інді рятується, а гігант падає в прірву. Наостанок Індіана краде велосипед і дістається Ватикану. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео на каналі ПереказГри.